Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Горбунова і Осадчу, Секретик, Інна Бєлєнь, YUNA 2025, Захисниця та Раміна Есхакзай. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, Юрій Горбунов та Катя Осадча. Здавалось би, нічого особливого, але невеличкий штрих до портрету. Давайте я все ж таки озвучу, що мені прислали кошенята. Ну а далі будете для себе вирішувати, наскільки це вагоме доповнення, що себе представляють ці персонажі. Найцікавіше, що Горбунов і Осадча на початку повномасштабного вторгнення були в Іспанії разом з Потапом і Настею. Цієї інформації ви ніде не знайдете. Виїхали перечекати, бо їх попередили, як і Потапа з Настею. Далі Катя і Юра чекали дзвінок від знайомого політика, не можу сказати прізвище, бо спалю кошеня, який їм і сказав потім, що можна і треба повертатися. Тобто на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що Горбунов та Катя Осадча – це ті люди, які пристосовуються до будь-яких обставин. І байдуже, що там відбувається насправді за вікном. Головне, аби власне рильце було в пушку. Так, можна сказати, що в них діти, звісно, вони виїхали, бла-бла-бла-бла-бла. Але якщо все так прозоро і все так чесно, чому мовчали? Чому робите вигляд, що зустрічали війну тут? Коротше, можливо, вони десь заявляли, що не були в Україні на початку повномасштабного, і я це пропустив. Я допускаю такий варіант, але я подібного не пригадую. Тож, кошенята, ви в мене пильно відслідковуєте абсолютно усе. Хто що пам'ятає з тих пір, від початку повномасштабного, як висловлювались Горбунов і Осадча, і де вони були на той момент, з їхньої точки зору. Давайте спілкуватися. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну і кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А далі у нас Інна Бєлєнь, яку пихають абсолютно з усіх сторін. І там про неї пишуть, і там, і там, і там, і там, і там.
Один чоловік, але коли за шість їх було, це топчик. Ні, не дуже переживала.
Який з підкатів в житті на тебе спрацював би? Ну, в житті, не на зйомці.
Ну, от з чаєм мені зайшло. От колаборація з чаєм, ну це було прикольно, да.
Так от, Все.
Все? Оце ви швидкі.
Я розумію, що зараз увесь фокус інформаційного простору зосереджений на політичному треці, але в нас в Україні Є безліч медійних людей. І не тільки Інна Белень, не тільки на ній усе зосереджено. Тому, любі ЗМІ, а чому така пристальна увага до Інни? Можливо, є покровитель, і ніхто про це не говорить, але мені здається, якось дуже дивно, що Інна абсолютно скрізь і всюди. Тільки Інна, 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 Інна. Я сподіваюся, що цей хайп навколо Холостяка стухне, тому що сезон був неймовірно провальним, ви самі це знаєте. І зовсім скоро вже не буде таких активностей навколо Інни, а поки що вона знімається в різноманітних телевізійних шоу. Скоро, якщо я не помиляюсь, вийде на СТБ з її участю проєкт. Так, зараз СТБ взяли її в обробку і будуть ганяти скрізь, де тільки можна і не можна. Ось така у нас звана чи то вечеря, чи то сніданок, <laughs> але в будь-якому випадку спостерігаємо. Не знаю, для мене особисто дуже великий передоз Інною і якось, м'яко кажучи, ну забагато, переборщили. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватися в коментарях. А тепер пропоную озвучити і прокоментувати номінантів премії YUNA 2025, тому що, як завжди, трешаніна. Значить, номінація «Найкращий виконавець» Макс Барських, Монатік, Парфенюк, Як так, Артем Пивоваров. Я думаю, що переможе Артем Пивоваров, тому що заслуговує, ну і Як так теж складно вибрати, і Парфенюк, але знаючи, як відбирає YUNA фаворитів, думаю, це буде Барських або Монатік, скоріше за все Монатік. Номінація «Найкраща виконавиця» Дорофєєва, Джері Хейл, Клавдія Петрівна, Кола і Тіна Кароль. Я думаю, що Тіна Кароль трішки не туди, Кола теж не туди, тому що її рік був 2023. Клавдія Петрівна так, why not, тому що гуділа з кожної праски. Джері Хейл наймасштабніша трансформація, зміна артиста на 360 градусів, і Джері заслуговує на перемогу. Але Дорофєєва стала нішевою артисткою номером один в Україні, тому складний вибір. Номінація «Найкращий поп-гурт» Адам, Чіко Катоші, Казка, Молоді і творчі. Ну, тут я відразу хотів би відзначити Чіко і Катоші. Номінація «Відкриття року» Домій, Фіїнка, Грісана, Вікторія Ніро, Hate Speech. Номінація «Найкраща пісня» Альона Альона, Джері Хейл, Дорофєєва, Лебіга, Монатік, Парфенюк, Пивоваров, Клавдія Петрівна. Ну, на мій погляд, <clears throat> все ж таки Парфенюк, тому що він так гучно відгримів. А Джері Хейл, Альона Альона під Євробачення треба взагалі якусь окрему номінацію робити. Номінація «Найкращий дует колаборація» Альона і Джері, Дорофєєва, Лебіга, Пивоваров, Клавдія Петрівна, Крихітка і Hate Speech, Каролі Шумей. Найкраще концертне шоу Дорофєєва, Петрівна, Кола, Пивоваров, Океан Ельзи. Найкраща пісня до фільму Адам, Бахрома, Монатік, знову Монатік. Та задовбали ви його тикати.
Ну йо-майо, що з вами не так, Юна? Злата Огнєвіч, без обмежень Тіна Кароль. Також пишуть, що Артем Пивоваров наразі має найбільші шанси стати тріумфатором цьогорічної премії, адже обійшов колег по кількості номінацій. І все б нічого, але для мене премія YUNA на сьогоднішній день має лише одне забарвлення – золотий, прости господи, грамофон. Розумієте? От ніяк інакше. Я настільки не можу всерйоз приймати цю премію, настільки одні і ті ж імена, і нічого не змінюється із року в рік. І дуже сумно, тому що хотілося б бачити, як культурна сфера підтримує нові медійні обличчя, нових музикантів. А ми бачимо, що одне й те ж саме. І тому нафталін цей просто драконить і вибішує. Ніяк інакше. Що ви думаєте стосовно цієї премії, номінацій оголошених і кого не вистачає? Давайте поспілкуємось.
Добрий день, як звуть вас?
Іринка звать мене.
Який рід військ ви представляєте?
В піхоті служу, так. На Донецькому напрямку стоїмо.
Що вас бісить у сучасних чоловіках?
Нахабність трошки, так сказати, коли випивають хлопці.
А які чоловіки вам подобаються?
О, ну мені подобаються самостійні, які не ховаються за батьками, не лентяїв, як кажуть. Хотілося б мати такого хлопця. Більше шукають не простих, таких як я, а шукають красоту. Можливо, із-за чого не щастить на лічному фронті.
Від себе скажу, ви дуже гарно виглядаєте. Це по-перше. Те, як з вами знайомляться. Дивний або крінжовий випадок.
Проста дівчина, на мене не сильно кидаються хлопці. Я була в магазині, якось зайшла, по формі тоді була, і зайшов мужчина, ну, хлопчина, я з ним вирішила поговорити, що він такий грязний, що сталося. Як шкурнув, а продавчиня...
Подумав ТЦК.
<laughs> Так, він подумав, що я з ТЦК, посміялась тоді дійсно.
А як ви ставитесь до чоловіків, які зараз не у війську?
В принципі, я ставлю з кожного своя доля. Я би, звісно, хотіла, щоб чоловіки не боялися йти служити, бо хто як не ми, по суті.
Я впевнений, що на фронті у вас був випадок на межі життя і смерті.
Я на нулі перемерзла дуже сильно. Я втратила нирку, за моє життя боролися лікарі, мене еваком відправили бігом-бігом. Хтось за мене дуже молився і сказав, мені не час вмирати.
Зараз ви повертаєтесь все одно на фронт. Ми на вокзалі зараз знімаємо.
Ну так, на реабілітації була з травмою плеча. Тримаємося.
Щиро вам дякую. Підтримайте, будь ласка, Ірину, напишіть коментарі, бо з такими жінками, чесно, в мене втрачаються слова.
Дякую, дякую. Прям я аж покрасніла перед ведучим самим. Я прям, знаєте, я заніковіла, прям, знаєте, бо тому що мені компліменти мало хто дає. Я вже квітів давно не отримувала навіть, так що тому, хлопці, давайте. Якщо що, я можу лишити контакт.
А це наша українська захисниця, світла, приємна, чемна, вихована. Від неї така добра енергетика, і мені хочеться, щоб у нас було в країні якомога більше таких світлих і добрих людей. Тому що настільки багато негативу, настільки багато агресії і всього, що хочеться сказати: ей, зупиніть цю землю, тому що я не вивожу. Мені потрібно якось переключитися і перезавантажитись, тому що інформаційний фон доводить до в прямому сенсі, як би це сказати, <laughs> Плавить дах, от серйозно. Читаєш ці новини, дивишся на ці заяви трампістів, на ці заяви Дональда Трампа, взагалі на усю повістку світову і думаєш, боже мій, в який момент цей світ звернув не туди. Тому, коли я бачу подібні відео, це настільки світло в кінці тунелю, і дуже хочеться вірити, що у нас буде таких людей в суспільстві багато. Дякую вам за захист батьківщини. Будь ласочка, друзі, долучайтеся, допомагайте, донатьте Збройним силам України, адресна допомога, кого знаєте особисто. А зараз критичний момент, і треба зберігати об'єднаність, треба об'єднатися, як це було на початку повномасштабного, тому що зараз ми несемося у прірву, і нам дуже потрібна ця єдність. Рашики тільки розраховують на те, що ми посипемось, а ми не маємо жодного морального права на подібне. А захисниці бажаю щастя і знайти достойного чоловіка, який її буде цінувати, любити, і вони зможуть побудувати абсолютно здорові, щасливі стосунки. А на завершення РАМІНА Ісхакзай таблоїд пише: «Розгрібаю наслідки. РАМІНА показала, що лактоза зробила з її обличчям». РАМІНА, обираючи шлях військової кореспондентки, наче не розпилялася, йшла за одним сценарієм, все в неї було чікі-піки в якийсь момент, а зараз знову. І її вкидає то інтерв'ю з Максом Барських, то військова справа. Тепер у нас косметологічні історії. А як же цілісність образу, як же цілісність персонажу? Знову ж таки, РАМІНА сама обирає, яким шляхом рухатися, що й транслювати, але я зараз бачу дуже сильний відкат назад з точки зору позиціонування. Ми знову бачимо шалтай-болтай. І там, і там, і там. Не знаю, можливо, мені здалося. Можливо, просто ЗМІ підсвітлюють саме ці моменти, і тому воно так виглядає. А у Раміни як було все на рейках, так далі і йде. Не знаю, але от загальне враження складається, якщо не розбиратися, РАМІНА знову пішла во всі тяжкі, як то кажуть, і там, і там, і там. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюся. Кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну, хоча б один день треба відпочивати. Побачимось завтра, тримаємось, перевіряємо інформацію, звідки черпаємо, і не забуваємо про інформаційну гігієну. Це дуже важливо. Все, па-па!